Друзі, вітаємо вас на каналі Izi_Auto Lutsk. І сьогодні хочемо представити вашій увазі ось такий Renault Megane четвертого покоління в комплектації Limited. Він щойно був відфотографований для авторії, тому детальну інформацію по ньому можете глянути в описі. Буде силочка на авторію, на оголошення. Також відразу зробимо кадр з інформацією телефоном, ціною і проговоримо її. Це у нас є кінець 2018 року. Механіка, 1,5 дизель, 174 рідного пробігу. Ціна 13 350 доларів. Цей автомобіль повністю розмитнений, готовий до постановки на перший облік в Україні. І зробимо таке покругове відео по ньому. Це авто приїхало в досить гарному стані. Немає жодних пошкоджень, ні царапин, нічого. Відносно комплектації Limited. Це не є Bose, але і краще за Zen. Що вона має на відмінності від Zen? Вже має безключовий доступ з ключ-картами. Плюс має легкосплавні диски. До речі, тут у нас стоїть гарна зимова гума Мішелінка. Ой, вибачаюсь, не Мішелінка, Goodyear. По салону відмінностей від Зена тут майже нема. Виглядає вона ось так. Чистенька, гарна. Дивимось, що у нас ззаді. Ззаді теж відчуття нового автомобіля. Що ми маємо тут в багажнику? Шторочка. Маємо комплект, так званий ремкомплект, в який входить компресор з пінкою для задування. У випадку, якщо ви десь проколите колесо. Ну і аптечка разом з аварійним знаком. Тут все по стандарту. Цей автомобіль без жодного підкрасу. Детальне відео з товщиноміром фарби надамо на вимогу. Безключовий спрацював, закрилося воно. Ось так виглядають на заднє сидіння. Дверна карта. Цей автомобіль був привезений <clears throat> з Голландії.
Заводиться вона без допомоги ключа. Машинка вся сервісована. Покажемо вам, що коли проходили сервіси. Тут заміна ременя ГРМ була на 150 тисяч, тобто майбутньому власнику досить приємна економія в плані того, що не потрібно міняти. Так, що у нас коли обслуговувалось, ми бачимо, на яких кілометражах. Даний автомобіль рекомендуємо. Стан суперовий. А саме головне, чесний. Чесний пробіг і автомобіль, який не був в ДТП, ніде не підфарбовувався. В дуже гарному, достойному технічному та візуальному стані. Кому наше відео подобається, кому вони є корисні, прохання підписуватись, ставити лайки та до зустрічі.